Коли снаряд попадає в коронавіру, в основному то не видно, він просто тухне. Тобто повністю світло відключається від зуму. В деяких випадках може він легенький вибух це коли в батареї попадаєш. Mm. Так він падає, в основному на землі він згорає. Почалось повномасштабне, пішов сам воєнкомат. Я командир МВГ номер 1 Працюємо по повітряним цілям, в основному в нічний час доби. В основному це зала. Суперкамер. Вони засвічуються, вони включають зум. І бачимо в небі ліхтарик. Стараємося, працюємо кожну ніч почти. Дивимося, де вони літають, і ми стараємося висунутись саме в то місце. Зробити все для знищення його. Всіх є шанс, головне не боятися стріляти. Треба працювати, і результат буде. Зараз десь. Є. є, є. Ще одна успішка їм оста. <ріхи> Давай. А? Ну, хорошо, давайте так. Силь вражена. Деталі. От ще. Вот сгуречь. Вот, вот деталі. Робота супер. Романтика кожну ніч.